Конвалія, Леся Україна. Росла бою конвалія під дубом високим, Захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, Її рука чоловіча віку вкоротила. Ой, понесли конвалію у високу залу. Понесла її собою панночка до балу. Тож на балі веселая музичинка грає, конвалії та музика, бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальці закрутилась, а в конвалі її головка пов'яла, схилилась. Промовила конвалія, Прощай, Гаю, милий, і ти, дубе, мій високий, мій єдиний, та й замовкла. Байдужею панночка, рукою тую квіточку з'являла, кинула додому. Може, й тобі, моя пану, колись доведеться згадать тою конвалю, як щастя, мене. Недовго йти, ти, моя панно, будеш утішатись та по балах, у веселих таночках звиватись, може, оцей милий, що так любить дуже тебе квіточку зібрати.